Слава Господу Ісусу Христу! Сьогодні українці святкують кілька свят. Перше свято на честь Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, що в Малайзії, нині Туреччина. Церковні джерела характеризують його як аскета, богослова і вченого автора кодексу чернечного життя. За церковним календарем 14 січня також відзначається свято Обрізання Господнє. Саме тоді, згідно з церковними джерелами, за єврейським звичаєм відбувся обряд обрізання Ісуса Христа, після чого дитині і дали ім'я, провіщене ще Архангелом Гаврилем у день передання благої вісті Діві Марії – Ісус. І зрештою нині також перший день Нового року за старим стилем, переддень Нового року, своєю обрядовістю нагадує переддень Різдва та в народі називається Щедрим вечором, що пов'язано зі звичаєм готувати багатий святковий стіл, який обов'язково прикрашають скромні страви. Та обов'язково йдемо до храму до богослужіння. Слава Ісусу Христу! Господи Ісусе Христе, помилуй нас грішних, спаси, вразуми, допоможи. На Тебе надіємося і благаємо, помилуй нас грішних.